Доброго дня! Мене звати Василь. Ми знаходимося у залі Тиводара Легоцького. Саме тут знаходиться мій улюблений експонат, про який я хотів би розповісти. Це орнаментова ваза з циліндричною формою. Вона була передана до нас в наш замок в 1948 році. Як любитель мистецтва, я дуже захоплююсь векторною графікою, а також тим видом мистецтва, який пов'язаний з нитками та полотном. Те, що зображено на цій вазі, я особисто також вважаю певним видом мистецтва. Але зауважте, векторна графіка і полотно – це зовсім легкий і дуже гнучкий матеріал. Але зовсім інша справа нанести металеве зображення на металевій поверхні. Крім того ж, за допомогою сучасних технологій на сьогоднішній день можна нанести будь-яке зображення на будь-якій поверхні. Це може бути дерево, камінь, залізо. Але зверніть, будь ласка, увагу, що ця ваза була зроблена в 18 столітті. На той час не було передових технологій, які є сьогодні. Тож виникає великий ряд запитань. А які інструменти використовували для її створення? Які технології застосовували? Як автор цієї роботи точно розрахував, щоб початок картинки збігався з її кінцем по кругу? Тож, як бачите, дивлячись на експонати, можна не тільки їх розглядати, але також уявляти, як вони були створені. Як бачите, я зосередився на цьому експонаті. А ви?